У Бахмуті через обстріли російської армії загинули троє місцевих жителів, ще дві людини отримали поранення. Пили технічну воду, продукти викопували з-під завалів розтрощених складів. Прикордонник Юрій Мадін про перебування на Азовсталі. Сили оборони зранку на півдні знищили російський вертоліт Ка п'ятдесят два та штурмовик Су двадцять п'ять. У Бахмуті через обстріли російської армії загинуло троє місцевих жителів, ще дві людини отримали поранення. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Евакуація з міста триває.
Надеялись, что, скорее всего, все это закончится все-таки в нашу пользу, будем считать. Или хотя бы будут какие-то условия. Но условий никаких. Месяц, если не больше, без ничего, грубо говоря. А последнее время погода такая, что в квартире шесть градусов тепла.
У Авдіївці немає жодної вцілілої будівлі, розповів Суспільному керівник військової адміністрації Віталій Барабаш. Місто під обстрілами російських окупантів цілодобово. Травмованих та загиблих цієї доби немає.
Був десь біля восьмої масований обстріл центральної частини міста. Все, що стосується позицій лінії оборони навколо міста, ну, не лишають вони своїх спроб там наступальних якихось там дій. Декілька штурмів навіть піднімались, ну все відбили, навіть північніше трошки навіть покращили. Хлопці там на одному з напрямків навіть в їхні окопи зайшли.
За тиждень з міста евакуювали п'ятдесят людей. Залишається в Авдіївці близько двох тисяч містян. Живуть вони у підвалах багатоповерхівок або переїздять до вцілілих приватних будинків.
Там хоча б є пічки, тобто можна як, якось там дровами там грітись. Буржуйки завозимо, гуманітарні вантажі є, там продуктів харчування вдосталь, там гігієни, в принципі, ну, є. По дровах трошки пізніше будуть поставки.
Всього за добу армія Р Ф обстріляла вісім населених пунктів Донецької області, повідомляють поліцейські. Окупанти відкривали вогонь з артилерії, Ер Ес Зе Ве «Ураган» та мінометів. У Краматорську росіяни поцілили в промислове підприємство. Внаслідок обстрілу там сталася пожежа. Загиблих та травмованих немає, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук керівник тамтешньої військової адміністрації Олександр Гончаренко. Брикети та пелети для опалення вже отримали триста господарів приватних будинків у Слов'янську. За інформацією керівника Слов'янської військової адміністрації Вадима Ляха, на закупівлю твердого палива виділено п'ять мільйонів гривень з міського бюджету та понад чотири мільйонів з державного. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
Згорілі цистерни, пошкоджені залізничні колії, обгорілі стіни будівель станції. Це наслідки вибуху в окупованому Шахтарську, що на Донеччині. Сталася подія напередодні вночі на залізничному вокзалі. На кадрах видно, що вогонь охопив дванадцять паливних резервуарів. З деяких пошкоджених цистерн виливається рідина.
В окупованому Сєвєродонецьку проводять інвентаризацію вцілілого житла. У чужі помешкання заселяють колаборантів, представників окупаційної влади, військових. Зокрема, обирають квартири, господарі яких евакуювались на підконтрольну Україні територію. Про це розповів начальник Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олександр Стрюк.
Це такий інструмент, з одного боку, вроді як е, приблизити до себе і запевнити в своїй лояльності тих, хто допомагає колаборантам. З іншого боку, елемент тиску на містян з вимогою повернутися в місто, оскільки, ну, самі розумієте, що е, житло – це таке питання, коли людина починає вагатися. Але разом з тим, ну, е, наскільки мені відомо, не стало це таким повальним явищем, не почали люди повертатись в окупацію.
З двадцять четвертого лютого Юрій Мадін був на чергуванні. Російська армія почала обстрілювати Маріуполь з моря. Перші вибухи лунали на лівобережжі.
Командир відразу мене покликав до себе. Ну і почали ми займатися безпосередньо тими обов'язками, які покладаються на мене як заступника начальника.
Свою військову кар'єру Юрій розпочав ще у дві тисячі другому році, ставши до лав Донецького прикордонного загону. Про те, що Маріуполь оточують, він та його командування зрозуміли відразу.
Заступник начальника Донецького прикордонного загону з тилу.
У перші дні війни почали звозити продукти та паливо до комбінату «Азовсталь».
Моя задача як заступника начальника загону з тилу була безпосередньо забезпечити весь особовий склад необхідними продуктами харчування, необхідними речами. На той момент це були в основному теплі речі і всіма видами матеріального забезпечення, паливо-мастильними матеріалами.
Склади з їжею постійно обстрілювали. Аби дістати продукти, треба було розбирати завали. Не вистачало питної води, пили технічну.
Крупи, консерви м'ясні, консерви рибні, каші. Намагались готувати перші страви. Коли, як я вам казав вже раніше, вдавалось там на складах на цих достати якісь смаколики, то готували навіть там і зелені борщі. На Пасху готували перепічки. Навіть за два дні, десь числа десятого травня, у нас залишалися ще залишки борошна, то ми навіть з консервою м'ясною чебуреки готували.
Від поганих думок та постійних обстрілів бійцю допомагали спорт та уроки іноземної мови.
Я дуже багато читав, займався спортом безпосередньо.
Німецьку мову вчив. Ми там навіть групу таки створили, декілька чоловік нас вивчали німецьку мову.
Військові підтримували один одного і під час полону в Оленівці.
Звичайно, було важко з водою теж там.
Чотири місяці допитів та тортур.
А вода була це білі пластикові п'ятисотлітрові бочки.
двадцять першого вересня Юрія та частину його побратимів повернули з полону.
Морально було важкувато, але мені здається, офіцери, тим паче з великим досвідом служби, які вже морально, ну, готові до таких випробувань. Важкувато, важко було морально із-за відсутності будь-якої інформації. Я чомусь був впевнений, що я повернусь з полону. Ні на одну секунду я по-іншому не думав.
Юрій проходить реабілітацію на Київщині та чекає зустрічі з родиною. Після лікування чоловік хоче продовжити боронити Україну.
Поднабрал, да, немножко? Та ні,
Юлія Слабінська.
це я.
Новини на Суспільному. Донбас.
І от.
двадцять сьомого жовтня о восьмій годині підрозділ Херсонської зенітної ракетної бригади повітряного командування «Південь» збив російський ударний вертоліт Ка п'ятдесят два. Менше ніж за годину після цього підрозділ ракетної одеської бригади збив російський штурмовик Су двадцять п'ять. Противник вишукує способи поновити логістику та облаштувати оборонні рубежі на лівому березі річки Дніпро. Продовжує активну оборону, повідомляє оперативне командування «Південь».
З метою уточнення положення наших військ та коригування вогню артилерії ворог значно посилив повітряну розвідку вздовж лінії зіткнення. Нашою штурмовою та армійською авіацією відпрацьовано шість ударів по силам протиповітряної оборони ворога, по опорному пункту та по трьох районах скупчення живої сили, озброєння та техніки на Бериславщині та в Миколаївському районі.
Ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони відпрацювали сто дев'яносто вогневих завдань. Підтверджені втрати російських військ складають п'ятдесят три військових, два міномети, самохідна крупнокаліберна гаубиця «Акація», дві бронемашини та два бліндажі з особовим складом. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Олена виїхала з Херсона два тижні тому. В окупованому місті у жінки залишились батьки. Олена хвилюється, бо там з'явилось багато чужинців, переодягнених у цивільний одяг. Батьки розповіли, що вони особливо помітні на тлі того, що місцевих залишилося мало. В рази більше російських військових стало й у Каховці, каже жінка.
Там у мене родичі живуть. Тітка, коли дзвонила, сказала, що на вулицю вийти неможливо, вони скрізь ходять. Хоча каховчани вже звикли до них, вони й раніше вільно містом пересувались, але останній тиждень їх відчутно більше стало.
З'явилось багато військових і у Новотроїцькому, каже місцева жителька Світлана. Зараз вони влаштували навчальні полігони навколо сусідніх сіл. Для проживання зайняли все, що можна – територію колишнього автопарку, приміщення суду, прокуратури, місцевих шкіл, дитсадків, пологове відділення, міжшкільний Виробничий комбінат.
Також вони заселяються у пусті квартири, господарі яких ще від початку війни виїхали, хто за кордон, хто на підконтрольну територію. Вони взламують замки і, власне, заселяють туди свої родини і самі. Позавчора гуркіт від такого заселення чутно було навіть у найвіддаленішій від центру вулиці, бо п'ятиповерхівки, в які вони заселяються, знаходяться в центрі селища.
Про те, що останнім часом в місті стало багато незнайомих людей, говорить і Скадовський міський голова Олександр Яковлєв.
Дуже багато надходить повідомлень від мешканців про те, що їхнє житло займають або військові, або жителі інших регіонів Херсонщини, та й не тільки, напевно, Херсонщини, або просто невідомі люди. Відповідно, ми хочемо цю інформацію трошки узагальнити, щоб розуміти масштаби цього. Ну, я розумію, що масштаби значні.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський каже, що російських військових побільшало як на правому, так і на лівому берегах Херсонщини. В Херсоні це переважно нещодавно мобілізовані солдати.
Заселяють їх переважно все ж таки на мощностях комунальних підприємств, але є випадки, коли дійсно захоплюють майно просто фізичних осіб, житло, які виїхали з Херсону. Таких випадків, на жаль, так само дуже велика кількість.
Керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк велику кількість російських військ на території Херсонської області пояснює тим, що ворог готується до наступу Збройних сил України. Щоб його зупинити, вибудовує рубежі оборони і на правому, і на лівому берегах.
В Херсонській області на тимчасово окупованій території відбувається переформатування підрозділів. Ворог намагається залишити на правому березі так званих свіжомобілізованих в категорії тих, що не шкода, для стримування першої хвилі підходу Збройних сил Сил оборони України. А на лівий берег евакуюються елітні підрозділи, зокрема в тому числі і ті, які були туди завезені як там десантні, десантно-штурмові.
Власникам приміщень та помешкань, в яких зараз живуть російські військові, Юрій Соболевський радить писати повідомлення до поліції. Кожен випадок будуть розслідувати, а також розроблять механізм компенсації, говорить чоловік. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Лі Білецька, мисткиня з Херсона, разом з чоловіком і донькою залишила рідне місто. Роботи Лі стали частиною проєкту «Резиденція в окупації». Фоторобота «Буча», створена після викриття злочинів російських військових у місті під Києвом, одна зі знакових для неї в рамках проєкту, розказала дівчина.
Коли ти в окупованому місті і не маєш змогу вийти на свою головну площу, відкрито, не знаю, показувати, <laughs> наскільки це нелюдське, людям або істотам зі зброєю, наскільки ти не можеш самотужки повністю знищити, <clears throat> перепрошую, всіх, хто до цього причетний. Єдиним способом було насправді якось позбавити тих цих емоцій, які мало не почали мене спалювати за моїми відчуттями. Це через фотографію.
Роботи Лі презентували в Одесі разом з картинами інших херсонських митців в рамках проєктів «Резиденція в окупації» та «Анімація арт-опору в окупації». Всього у проєктах беруть участь вісім митців та мисткинь, розказала координаторка Юлія Манукян. Четверо з учасників залишаються в окупації. Ідея проєкту виникла, коли ще всі були там.
Щоб якось підтримати, надихнути друг друга, один одного, щоб якось, ну, щоб ми почувалися в якійсь своїй бульбашці, в якійсь там умовній безпеці. Ми домовилися. Я запропонувала всім, запропонувала деяким митцям організувати цю резиденцію в окупації, і п'ятеро з цих людей зголосилися відразу, і ми зустрічалися у майстерні одного з митців.
Історик Сергій Дяченко говорить, основне його завдання – розповісти, що Херсон – місто, наповнене українською культурою від самого свого початку.
Сприймають малюнки і анімацію по всьому світу, і не потрібен переклад тут. І у цьому їх сила. Ця анімація, вона для того і робиться, аби просто зачепився, зачепилося око за них, за ці роботи. А потім за, за посиланням уже той, хто це побачив, зможе прочитати більш інформацію і про те, що відбувається в Україні, і про те, що відбувається в окупації. Ну, такий сенс.
Ще одна мета – повернути спілкування митцям, які втратили його через війну та окупацію, відновити зв'язок зі світлом, розказала Юлія Манукян. Наступну презентацію заплановано в Ужгороді. Проєкт триватиме до листопада. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.